Доброго дня, дітки! Ми з вами зустрічаємося на уроці з математики. Сьогодні будемо ознайомлюватися із письмовими множеннями та діленнями на круглі числа. Давайте спочатку пригадаємо, що ж таке, які числа ми називаємо круглими. Усі числа, що закінчуються нулями, називаються круглими. Це десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Це все круглі числа. А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу та назвіть усі круглі трицифрові числа від найбільшого до найменшого. І навпаки. Це ж просто. А тепер відкрийте зошит, напишіть в зошиті сьогоднішню дату і виконаємо таку невеличку математичну розминку. У шкільному музеї на десяти стінах висить по шістнадцять експонатів. Скільки всього експонатів у шкільному музеї? Результат, будь ласка, запишіть каліграфічно у зошит. Перевірте себе. А тепер відкрийте підручник на сторінки п'ятдесят один п'ятдесят два. І виконаємо першу вправу. Вам потрібно знайти значення виразів. Давайте пригадаємо, як число помножити на десять. Це дописати праворуч один нуль. А як число помножити на сто? Дописати праворуч два нулі. А щоб поділити кругле число на десять, достатньо у ньому праворуч відкинути один нуль. А щоб поділити число на сто, достатньо у ньому праворуч відкинути два нулі. Тож, сорок два помножити на десять – це чотириста двадцять. сімсот поділити на сто – це сім. чотириста поділити на сто – це чотири. сім помножити на десять – сімдесят. дев'ять помножити на сто – дев'ятсот. А якщо тисячу поділити на десять, то частка сто. триста поділити на десять – тридцять. А три помножити на сто – триста. Наступна вправа, давайте виконаємо ділення з остачею і поміркуємо, як зручно поділити число на десять з остачею, а на сто з остачею. Олег вважає, що для ділення числа на десять з остачею достатньо в цьому числі прикрити справа одну цифру. Для ділення числа на сто з остачею достатньо в цьому числі прикрити справа дві цифри. Число, яке залишилося ліворуч, це неповна частка, а число, яке ми прикрили, це остача. Давайте перевіримо, чи це так.
тридцять два поділити на десять. Віднаходимо найбільше число, яке ми можемо поділити на десять, але яке є меншим за тридцять два. Це тридцять. тридцять поділяємо на десять – три, і в остачі в нас два. Давайте зробимо перевірку. Для цього ми неповну частку помножаємо на дільник і додаємо остачу. три помножити на десять плюс два буде тридцять два. Отож, правда, Олег має рацію. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте наступні три вправи, наступні три вирази. Наступна вправа. Знайдіть значення виразів, використавши два прийоми. Прийом послідовного множення або ділення та прийом укрупнення розрядних одиниць. Два вирази давайте розрахуємо з вами разом, а далі ви попрацюєте самостійно. І так, дев'ятсот шістдесят поділити на вісімдесят. Ми з вами ділене представляємо у вигляді суми зручних доданків вісімсот плюс сто шістдесят і виконуємо послідовне ділення на вісімдесят. вісімсот поділити на вісімдесят – це десять, сто шістдесят поділити на вісімдесят – це два. десять плюс два – частка дванадцять. Застосуємо другий спосіб укрупнення розрядних одиниць. дев'ятсот шістдесят поділити на вісімдесят – це те ж саме, що дев'яносто шість десятків поділити на вісім десятків. Частка у нас так само дванадцять. Наступний приклад. три помножити на двісті шістдесят. Ми з вами другий множник представляємо у вигляді суми розрядних доданків двісті та шістдесят. І виконаємо послідовне множення на три. три помножаємо на двісті – це шістсот, три помножимо на сто шістдесят – це сто вісімдесят. триста, шістсот плюс сто вісімдесят вийде сімсот вісімдесят. І застосуємо другий спосіб укрупнення розрядних одиниць. три помножити на двісті шістдесят – це те ж саме, що три помножити на двадцять шість десятків. Вийде у нас сімдесят вісім десятків або сімсот вісімдесят. Далі працюємо самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте наступні приклади. Наступне завдання – виконай множення письмово з коментарем. Давайте з вами помножимо сто вісімдесят шість на п'ять. Записуємо у стовпчик. Спосіб пам'ятаємо письмового множення і працюємо, починаючи від найменшого розряду. Один із одиничок. шість помножаємо на п'ять – це тридцять. нуль записуємо, а три десяточки переходить до десяточок.
вісім помножити на п'ять – це сорок. І три у нас перейшло від одиничок – сорок три. три записуємо, чотири переходи у сотні. п'ять, п'ять помножити на один – це п'ять, і плюс чотири перейшло від десяточок – дев'ять. І так, сто вісімдесят шість помножити на п'ять – це дев'ятсот тридцять. Наступний вираз – дев'яносто шість помножити на сім. шість помножаємо на сім – сорок два, два записуємо, чотири переходи до десяточок. дев'ять помножити на сім – це шістдесят три, і у нас чотири перейшло від одиничок. шістдесят три плюс чотири – шістдесят сім, записуємо шістдесят сім. Тож дев'яносто шість помножити на сім – це шістсот сімдесят два. Далі працюємо самостійно. Далі. Прокоментуйте, як знайдено значення добутку чисел тридцять два і три. Юля вважає, що одержаний розв'язок допоможе знайти значення добутку чисел тридцять два і тридцять. Чи можемо ми з нею погодитися? Так, можемо. Але ж подивіться, дітки, який є алгоритм письмового множення на число, яке закінчується нулями. По-перше, нам потрібно записати числа стовпчиком та так, щоб нулі залишилися справа. Далі ми виконуємо множення, не зважаючи на нулі. А потім уже до одержаного значення добутку дописую справа стільки нулів, скільки їх у множнику. Давайте далі виконаємо множення письмово із коментарем і зробимо перевірку. Для перевірки, ви пам'ятаєте, дії множення ми застосовуємо дію ділення. Тож подивіться, будь ласка, як е, виконується спосіб добору цифр частки виразу ділення на кругле число. По-перше, замінюємо дільник кругле число добутком розрядної одиниці та числа. Далі ми ділимо неповне ділене на розрядну одиницю, прикриваємо в ньому справу стільки цифр, скільки нулів у розрядній одиничці. Одержаний результат ділимо на число і одержуємо цифру значення частки. Тож, сімнадцять помножимо на сорок. Спочатку виконуємо множення, не зважаючи на нулі. Ми сімнадцять помножаємо на чотири, а далі вже допишемо до добутку стільки нулів, скільки їх у множнику. В нашому множнику один нуль, тож і до добутку ми допишемо один нуль. сімнадцять помножити на сорок.
Спочатку помножаємо на чотири. сімнадцять, сім помножити на чотири – це двадцять вісім. вісім записуємо, а два десятки переходить до десяточок. Далі один помножаємо на чотири – це чотири, і у нас ще з вами перейшли два, дві десяточки. Виходить шість. Дописуємо нуль, оскільки у нас у е, другому множнику один нуль, і виходить число шістсот вісімдесят. Тож сімнадцять помножити на сорок – це шістсот вісімдесят. Далі давайте зробимо перевірку. Ми шістсот вісімдесят поділимо на сорок. шість на сорок поділити ми з вами не можемо. Тож будемо поділяти шістдесят вісім у нас е, перше неповне е, ділене – це шістдесят вісім. шістдесят вісім поділити на сорок – це приблизно один. один помножаємо на сорок – сорок. шістдесят вісім мінус сорок – двадцять вісім. І ми зносимо нуль від одиничок. двісті вісімдесят поділяємо на сорок – це у нас сім. сім помножити на сорок – двісті вісімдесят. двісті вісімдесят мінус двісті вісімдесят – нуль. Тож, ми правильно з вами виконали цей вираз. Давайте ще разом попрацюємо з одним виразом. двадцять три помножимо на сорок. Спочатку так само виконаємо множення, не зважаючи на нулі. Ми двадцять три помножимо на чотири. три помножити на чотири – це дванадцять. два записуємо, одиничка переходить до десятку. два помножити на чотири – це вісім. Да, одна одиничка перейшла від одиничок, це вже дев'ять. І дописуємо нуль, оскільки у нас у другому множнику є один нуль. Тож, двадцять три помножити на сорок – це дев'ятсот двадцять. Давайте виконаємо перевірку. Для того, щоб перевірити правильність наших розрахунків, ми з вами частку поділимо на другий множник. І побачимо, чи вийде у нас е, значення першого множника. І так, дев'ятсот двадцять поділяємо на сорок. дев'ять на сорок поділити ми не можемо, тож поділяємо дев'яносто два. дев'яносто два поділити на сорок – це приблизно два. два помножаємо на сорок – це вісімдесят. дев'яносто два мінус вісімдесят – це дванадцять. І нул у нас перехо-, спускаємо нуль від одиничок. сто двадцять поділити на сорок – три. сорок помножити на три – сто двадцять, сто двадцять мінус сто двадцять – нуль. Тож ми з вами правильно виконали розрахунок і цього виразу. Далі поставте відео на паузу і попрацюйте самостійно.
І наступна вправа. Давайте з вами виконаємо ділення із коментарем. дев'ятсот поділити на тридцять. дев'ять на тридцять ми з вами поділити не можемо. Тож, перше неповне ділене у нас буде дев'яносто. дев'яносто поділити на три – це три. тридцять помножимо на три – це дев'яносто. дев'яносто мінус дев'яносто – нуль. І нам потрібно ще з вами поділити нуль. нуль поділити на тридцять – це нуль. тридцять помножаємо на нуль – нуль. Тож дев'ятсот поділити на тридцять – це тридцять. Ще один вираз зробимо разом. дев'ятсот вісімдесят поділити на сімдесят. дев'яносто вісім поділити дев'ять ми на сімдесят поділити не можемо. Тож, відразу говоримо, що перше неповне ділене у нас є дев'яносто вісім. дев'яносто вісім поділити на сімдесят – це одиничка, і там буде ще остача. сімдесят помножити на один – сімдесят, дев'яносто вісім мінус сімдесят – це двадцять вісім, нуль переносимо від одиничок, двісті вісімдесят поділити на сімдесят – чотири, чотири помножити на сімдесят буде двісті вісімдесят, двісті вісімдесят мінус двісті вісімдесят – нуль. Далі поставте відео на паузу і попрацюйте самостійно. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. На сторіночці п'ятдесят два, завдання шосте, четвертий та п'ятий стовпчики, і завдання сьоме, так само четвертий і п'ятий стовпчики. Дітки, пам'ятаємо про те, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. До побачення.